Вибачте, пізніше покажу, це друга частина. Вибачте, пізніше покажу сумку, тому що вона, папа її досі не зробив. Дивіться, який в мене був скучний просто кошелёк. І зараз такий новесенький, такий красивесенький. Да. Карточка. Така. Ми її ложимо. Зараз, секундочку. Ось. Ну, ось так виглядає. Далі з карточка просто для дому. Пропуск, типу. Для дому. От ось так у мене. Та я якісь гроші положу на всякий випадок. Краще зранку. Думаю, сюди треба щось положити. Яку ж мені вибрати собаку, щоб туди впхнути? Навіть не знаю. Ну, це також потім. Гаманець ми закриваємо. Та переходимо до пляшечки. Це ось така пляшечка, її можна кудись повісити. Вона зараз так закрита. Відкриваєш. Все. А так вона, ну, якщо так зробити. Тут написано Hell Кре. Зараз. Person. Коротше, неважливо. Та ось така пластикова трубочка. Тобто відкриваєш. Ось там трубочка, якась штучка. Зараз, коротше, все покажу.
Фу, точно гадость. Паша, открой рот.
До речі, у мене сьогодні якийсь везучий день. До речі, дивіться, це слайм. Мені подарувала подруга просто так. Ну, бо я їй вчора подарувала подарунок, а вона мені сьогодні. Зараз.
Вот, какая горчица. Фу, гадость. А ну-ка. Фу, точно гадость. Паша, открой рот.